Молитися. Хлопці вибрали своє завдання – захищати Україну, захищати свої сім'ї, захищати своїх дружин. Дружина Юра, Юри фізика, дуже хороша. Завдяки її молитвам він тут. І я так і вважаю. Що хочу сказати? Тільки скажу пару слів. Повірте мені, що то тут гарно, тут романтика. Туди, куди вони їдуть, романтики не буде. Хлопці, я дуже прошу. Думки про помсти не треба. Майте щире серце, вмілі руки, віру в душі. Повертайтеся живими. І я надію, що так буде, тому що за вас вся Волинь. Надіюся, що з Божою допомогою ми так колись зустрінемося і за вами разом помолимося. Але в мене бажання, я думаю, що ми там зробимо деякі речі і ми зустрінемося там, куди ви мені подзвоните і скажете, я під'їду, і ми там разом помолимося, так як молилися в Щасті в свій час. Божого вам благословіння, віри, покрову Божої Матері, любові від волинян і допомоги. Шановні волиняни, тут, тут Юра Фізик виходив, він казав, що в них є одна проблема. Це рації, рації і рації. Я думаю, що ми їх забезпечимо. Надіюся на вашу підтримку. Молимося і допомагаємо. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ще раз кажу слава Ісусу Христу, бо мені колись зробили зауваження, що ви маєте кричати теж голосно. Слава Ісусу Христу! Хай Бог помагає вам. Я вас люблю і